Привіт! Ну що, прийшли морози. На жаль, більшості людей померзли абрикоси. Нас то так, щоб наїстися, вистачить. Деяка була не зацвівша. Деякі ось померзли. На деякі ще цвітуть біленькі. Правда, не всі так. Ця, що раніше зацвіла, то майже вся змерзла. Де-не-де лише є цвіт. Але якщо не буде більше морозу, то нам і тієї вистачить. Але ця також підмерзла, але цвіту ще вистачає. Вже зацвіла жимолость. Полуниця, на жаль, вимерзла ще в зимі, але щоб наїстися, вистачить ще. Вже скоро буде розцвітати нектарини, персики. Також позацвітали грушки вже майже розпускаються. Не знаю, чи мороз їх взяв, чи ні, але маємо надію, що зацвітуть. Ну і теплиця. Хто має неотеплювальну теплицю і вирощує розсаду, не пожалкуйте, купіть ще парничок. Він дуже спасає, коли морози. Перший рік, коли зробили теплицю, парника не було, і десь в кінці квітня був мороз, і, на жаль, вся розсада пішла. І перчики, і помідорки, і баклажанчики. А тут у нас ось під парничком все хорошо. Правда, ще лише перці, баклажани. Капуста вже як пішла в ріст. Шпинат, редиска. Та посіяла якусь капусту японську під руколу. Ось як поки виглядає. Скоро будемо пересаджувати вже в теплицю помідорки. Вони поки на підвіконні в хаті.
Та різні травки і квіточки. Вже зацвіли нарциси.